Рада вітати тебе тут. Сьогодні у нас медитація на зміцнення внутрішньої дитини. Якщо ти готова, то ми розпочинаємо. Сядь або ляж зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло стає важким, розслабленим. Дозволь собі бути тут і зараз. Тобі нічого не треба робити, тільки бути. Уяви, що ти йдеш тихою стежкою. Навколо спокійний зелений ліс, або поле, або місце з твого дитинства. Тут безпечно, тут лагідно, тут сонячно. Ти бачиш попереду маленьку дитину. Це ти у віці 4, 6 або 8 років. Вона сидить або грається, може, трохи сумна. Підійди до неї, подивись в її очі. Що вона відчуває? Що їй хочеться сказати тобі? Сядь біля неї, скажи їй тихо, вголос або подумки: я бачу тебе, я чую тебе, тобі не треба більше боятися.
Ти не одна, я з тобою. Я захищу тебе. Я люблю тебе. Уяви, як ти обнімаєш цю дитину. Відчуй, як вона розслабляється в твоїх обіймах. Побудь в цьому стані. Можеш подарувати їй щось: іграшку, квітку, кулон або тваринку. Запитай її, що тобі потрібно, що ти відчуваєш. Послухай відповідь, вона може бути несподіваною. Пообіцяй їй бути поруч, любити її та оберігати. Скажи їй те, чого не вистачало тобі. Тепер ти бачиш, як твоя дитина світиться, вона щаслива, вона посміхається, вона каже тобі дякую. Вона частина тебе, і ти завжди можеш приходити до неї. Повільно починай повертатися.
Відчуй тіло, пальці рук, ноги. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. І коли будеш готова, відкривай очі. Дякую тобі, що ти була зі мною. А тепер я пропоную тобі прослухати афірмацію, яку ти можеш використовувати для своєї внутрішньої дитини. Моя внутрішня дитина чута, зцілена і улюблена. Я її дім, і я в безпеці.